Що об'єднує Джиммі Пейджа, Слеша та тисячі рок-зірок? Гітара, яка стала символом легендарної музики – Gibson. Хочете дізнатися, чому вона досі на вершині? Gibson – вибір Лес Пола, Джиммі Пейджа та Слеша. Ці гітари асоціюються з великими хітами та енергією рок-н-ролу, а їх звук потужний та насичений. Культова модель Gibson Les Paul вже понад шістдесят років залишається еталоном серед електрогітар. Це інструмент, який вибирають музиканти найрізноманітніших жанрів за його глибокий звук та стильний дизайн. А якщо хочете щось більш доступніше, зверніть увагу на Epiphone, бренд, що належить Gibson. Він пропонує якість і звучання, наближене до легендарного оригіналу, але за доступнішими цінами. Gibson та Epiphone – це не просто бренди, це музична історія. А що для вас означає Gibson? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на мене, щоб дізнаватися більше про музичні бренди.